Киці, добрий вечір. І що? Ну і жруть то киті китшину. Квасне молочко. Добре. Добре. А ну, пусту. О, дивіться. Зимно, зимно. То вам не сонечко світить? То камера. Я перший раз в житті упали в камеру. Що? Диви, як сі борот. Але вже сі борот. Курча, чорне перемагає. А ну давай перемагай. Бігом. Свою матушку з вусами. О, а то філософ. Філософ. Ну, ще задумало. Тут пауки живуть. Ще літна кухня такова. Підлоги поставити. О, диви, захланне все. Все, раз, два і нема. Правда? Передавайте привіт. Курча ляга. То мої тапочки. О, диви. Як щурі. Бігме, як щурі. Все, на добраніч.